Я особисто говорю так, що краще максимально ходити на своєму суглобі, ніж ходити на ендопротезі. І пацієнт повинен прикласти всіх зусиль, щоб ходити комфортно, звичайно, на своєму суглобі, навіть якщо там є вже якісь остеоартрозні зміни, ходити максимально довго, скільки він зможе ходити. Чому? Тому що всі ендопротези мають певну, ну, скажімо так, термін придатності. Будь-який ендопротез не може служити вічно. І в ньому є певна обмеженість по віку. Якщо це молода людина, якій зараз сорок років, то їй явно швидко робити ендопротезування, тому що ендопротези середньостатистично витримують біля п'ятнадцяти років. Є більше, є менше, але так говорить статистика. Через п'ятнадцять років їх треба міняти. Але поміняти ендопротез, ну, в загальному можна всього лише двічі. Після того вже немає можливості по самій кістці поміняти ендопротез. Тому максимально людина, скільки може відтягнути питання ендопротезування, вона це повинна зробити. Для цього використовувати ті кроки, які я сказав. І найважливіше з ними це, так як ви чули, маса тіла і, звичайно, фізична активність, фізична терапія. Періодично такі пацієнти потребують підліковування з допомогою різних методів механічного впливу, тобто це різні методики фізіопроцедур, це ультразвук, це ударно-хвильові терапії, лазерні терапії, це масажі, це різні медикаментозне лікування. І бажано такі один-два рази в рік проходити курсами таке підліковування, в тому числі підходить і санаторно-курортне лікування, підходять різні методи підживлення, покращення обмінних процесів, покращення циркуляції крові, покращення стану цих суглобів і систематично, систематично вправи, реабілітація, лікувальна фізкультура – це те, що є одним з дуже важливих методів лікування остеоартрозу.